Вітаю вас, любі друзі, на нашому занятті з конструювання. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до найвеличнішого свята року. А що ж це за свято? Послухайте віршик. Свято Великдень недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Так, це свято Великдень. І ми з вами будемо сьогодні готуватися до нього. Зробимо великоднє яйце з паперу. Відправляємось до творчої майстерні. Для роботи нам будуть потрібні чотири довгі кольорові смужки, квітки та листочки з паперу і клей. Також обов'язково гарний настрій.
Складаємо усі смужки паперу навпіл, щоб ми бачили серединку. Починаємо клеїти до серединки смужечки навхрест у вигляді сніжинки, поєднуємо рівненько. Вийшла ось така сніжинка. Тепер будемо поєднувати, проклеювати вгорі. Кожну смужечку з'єднуємо одна з одною, кінчик з кінчиком. Так, до неї приклеюємо ще, робимо ось таку верхівку. Так. У нас вийшло ось таке яєчко. Його ми прикрасимо квіточками та листочками.
Ось таке прикрашене, яскраве, великоднє яйце у нас вийшло.
На все добре, друзі! Світлого вам свята!